Подивилася я нещодавно дуже цікаву адаптацію «Фантастичної четвірки». Готуюсь до фільму, так би мовити. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Стен Лі дуже хоче створити успішний анімаційний проект про першу сім'ю із суперсилами у Марвел. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Ханна Барбера вже намагалась популяризувати фантастичну четвірку, і їй наче це вдалося, але завжди ж можна краще. Однак одразу треба вирішити декілька питань. По-перше, не можна використовувати Джонні Шторма, нашого улюбленого людину Факела. Права на нього належать іншій компанії, і вона якраз хоче зробити пілот. По-друге, істота не може нікого бити. Неважливо, людина, монстр, прибулець, ніякого clobbering time для Бена. По-третє, не можна показувати зброю. Що взагалі тоді можна малювати? Почнемо з нового члена фантастичної четвірки, якого візуально створив сам Джек Кірбі. Надихались зоряними війнами і вийшов Хербі. Він, до речі, буде у новому фільмі. Окей, забрали Джонні, ввели робота, і це моментально відображається на динаміці всередині сім'ї. У Сью, виходить, брата більше нема. Та як би не намагалися дати Хербі характер та особистість, це не так просто робити із створінням на транзисторах, хоча креатори намагалися. Грім та робот постійно дружньо кепкують один з одного. І десь серій на третій це вже набридає. Окрім цієї зміни, Оріджин та сили команди в принципі впізнавані і знайомі. Кожен епізод досить короткий і, як правило, починається одразу з екшену. О, на місто напав монстр, о, на землю прилетів прибулець, о, літак розбився недалеко від місця, де живе медуза. Загроза може бути як чимось рандомним, так і абсолютно знайомим обличчям. Так, тут є і доктор Дум, Магнето, Скрули, Нелюди, Людина Кріт. Вибір антагоністів прям супер широкий. Те саме можна сказати і про локації. Різні реальні міста, різна географія характерна тільки для Марвел. Фантастікар може в принципі домчати команду куди завгодно. Отак, тут є літаюча тачка Ріда, Бакстер Білдінг, Думбот. Мульт насправді повний цікавих деталей та досить точних відтворень лору, характерного для Марвел. Це не дивно, деякі епізоди написані та і адаптовані самим Стеном Лі. Цікавий момент в тому, що Марвел промотує свої власні продукти в рамках серіалу. Бен, наприклад, читає комікс про Спайдермена і Срібного серфера. Всі елементи пазлу були розкладені для створення цікавого проєкту, не дивлячись на обмеження. Але не тільки кодекс, права на персонажів, це тема того часу трошки псують мульт. Анімація просто жахлива. Для порівняння, мульт про Супермена із сорокових виглядає набагато краще. Так, у ньому тоді була використана технологія ротоскопа, але чому мульт сімдесят восьмого виглядає аж настільки погано? Ну ок, візуальна частина зараз сприймається трохи дивно, може історії витягнуть? Так, скажімо м'яко, я не цільова аудиторія цього мульта, але навіть Стен Лі був незадоволений фінальним результатом. Нам зовсім не показують звичайне життя фантастичної четвірки. Чим вони займаються, що вони роблять у вільний час, як одягаються. Це не історія Бена, Сью та Ріда. Це жінка-невидимка, містер Фантастік і істота.
Немає ніяких інтересів в їхньому житті, окрім роботи, експериментів і науки. Єдині casual розмови відбуваються тільки між Хербі та Беном, і частіше вони нічого цікавого не додають, тільки займають час. Добре, один з одним вони не розкриваються, але які вони в принципі люди? Не знаю, важко сказати. Як особистості вони не сформовані, хіба що Бену Гріму подобаються жінки, і це помітно. Рід, Сью, вони існують самі по собі. Інколи навіть і не схоже, що вони разом. Їх характеристики абсолютно стандартні, вони добрі, винахідливі і сміливі. Але щось не так. Ця фантастична четвірка не сім'я. Команда завжди хоче всім допомогти і ніколи не має конфліктів всередині. Їх підхід загально прийнятий і всім подобається. І я не жартую, вони в цьому світі знаменитості. Біля Сью крутяться студенти, Бена запрошують пограти в м'яч. До речі, у істоти чотири пальці. Я не знала, куди це додати, тому ось рандомний шматочок інформації про проект. Рід отримує ступінь в своєму рідному університеті. Річард навіть виступає перед асамблеєю ООН. Фантастична четвірка крута і навряд чи буде настільки прийнята і розвинена у найближчих фільмах. І не дивлячись на ресурси та локації, історії це те, що не виходить. Так, фантастична четвірка і зі злодіями з негативної зони бореться, і з магічним каменем, і з роботом-драконом, однак самі події в рамках сюжету та рішення якісь дуже дивні. Так, треба врахувати, що це на основі суперстарих коміксів, але все одно Магнето, який сперечається із заправником про необхідність бензину для його магнетомобілів, ну це дивно. І перемагають його в кінці дерев'яним пістолетом. Це цікавий план, Рід, але що? І так якось суперпросто і не дуже розумно вирішуються майже всі конфлікти. Наприклад, щоб перемогти Дума, треба було зробити вигляд, що він переміг, і тоді він спокійно повернеться до Латверії, вважаючи себе сувереном. І один і другий сценарій працюють тільки, якщо наші злодії – ідіоти. Ще хочу відмітити особливо недалекого інопланетянина, який, коли міняв форму у кімнаті кривих дзеркал, вірив своєму відображенню. Типу його сили раптом перестали працювати, він перетворюється на щось більше, а зображення навпаки стає меншим. Це добре, якщо рішення серії не стає зрозумілим на п'ятій хвилині, бо деякі історії супер прості, одразу видно, хто завинив. Але деякі настільки заплутані, що, ну от, наприклад, перша серія з доктором Думом. Він ловить Сью і за її життя хоче, щоб команда відправилась назад у часі, знайшла пірата Чорну Бороду і вкрала його золото. Потім виявилося, що такого персонажа не існувало, і легенда насправді описувала Бена. Як ці серії можуть бути одночасно надто простими і надто заплутаними? Я вже мовчу про другий план доктора Дума. Там і про надувну кульку є, і про Д Н К, і про супутник. До речі, Віктор єдиний, хто отримав повноцінну backstory. І там все очікувано. Він з Рідом вчився, потім стався невдалий експеримент, який спотворив, досліди, через які його вигнали з універу, потім магія, монарх Латверії і завойовник всього світу. Цікаво, що з цього збережуть у фільмі двадцять п'ятого року.
Боюсь, що нічого. Що ж до сил кожного з команди. Сью супер O P. Меж її енергетичному полю взагалі немає, а от Рід не завжди може викластись на всі сто. У його розтягувань є ліміт. Від Хербі в полях взагалі толку не так багато, а Бен, він сильний, але якогось визначного моменту у нього не було. Та й пару питань у мене до загального відношення четвірки до злодіїв. Інколи команда надто задоволена, якщо відбувається якесь руйнування чи хтось із поганців зникає. Ну таке. Отже, чи варто дивитись цей серіал повністю? Я би не рекомендувала. Він супер важко сприймається зараз. Як капсулу того часу, цікавий експонат, можна подивитись дві чи три серії, але точно не очікувати багато.